Всім привіт, з вами bluearchon, і це вже третя серія про Eco, цю нову гру. І якщо ви не дивилися попередні серії, то я вам показав цей дім. І я став мисливцем та зробив собі міні-челендж вполювати кожну тварину. Я знаю мій Чіпубеля, який підселився до мене. Він тут зробив декілька скринь і сюди зложив все те, що я наловив. Ну, сьогодні я хочу стати поваром, тому що за той час, поки я не знімав відео, мені дала ще одна зірочка, і тому я хочу стати поваром. Тут Чіпубеля трішки навів порядок, так щоб все було гарно. І ну, прибрав звідти всі склади і переніс їх сюди. Ще він трішки вирівняв тут гору, там гору біля мого дому. Та почав копати шахту. Він став шахтером та копає шахту. Ось. О, копає. Ну і давайте спробуємо стати поваром. Там ось так. Нормальні їжі на багатті. Буду даватись бали. Так. І я можу вже навіть сардельки робити. Дуже класно. Мій бомж говорить те, що вимагає від мене, щоб я робив йому салати. Я можу прям вже приготувати. Давайте приготуємо три салата. Корисно для здоров'я. Давайте ще, може, зробимо. А для цього треба папороть. Ну, давайте, якраз для цього я, може, і вкачав зірочку в збиранні, і я просто буду зараз ходити та збирати все. І для цього мені треба смолоскип, і я пішов.
Що нам треба папороть? Ось тут от і біля бурячка, так що йдемо може на бурячок. Але десь тут бачив. Ну, не знаю. Давайте йдемо до бурячка. Це там просто колись був буряк. Папороть. Ось. Папороть. Має бути більше. Клікаємо на дві кнопки. W і E. E, щоб зібрати, а W, щоб піти. Так виходить якась комбінація збери, збери і йди. А бурячок прямо тут. Нам треба робити вже лодки, тому що треба вже кудись поїхати, тому що. О, ще. Е, тут є острови, на яких дуже багато буряку. Нам буряк треба. А тигр. Давайте вполюємо. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви знаєте те, що я став мисливцем. Я ще зробив так, щоб на підвищення рівня, щоб мої цілі підсвічувались в тих, кого я попав. Що з ним сталося? Добре, йдемо. Що це за видробобр? Реально якийсь видробобр. Гриби виросли. Давайте зберемо. Та провіримо, який цей мені буде салат. Нормальний. А як він виглядає? Ти. Чіпубеля, ти де? Ей, бомж Валера, ти де? Чіпубеля.
О, ось ти де. Спробуй салат, який я приготував. Зайди в багаття і там десь в сховищах буде салат. Тобі не смачно? Давайте позбираємо поки що ще трішки цих. Зараз мені треба в джунглях, того, щоб я якраз і для того, щоб збирати всяких там ананасів і таро. І тепер я можу, зможу зробити ще один салат. Я сказав, що я можу, здається, можу, що є виживальщик, і я можу вкачати, зробити так, щоб мені або рюкзак більший, або менше, або більший жил. Певно, я виберу це, от, тому що я хочу спробувати свій салат. Максимум чотири тисячі п'ять, і тепер нормально. Такий, типу нормально, мені поки що серце. Мені треба серцевину пальми, здається, я бачив. У нас є. Так? Точно. Що я можу сказати? Чи побіліше це на руба був серцевина пальми. Чи побіля? Е, знаєш, у мене є для тебе робота. Копати тут шахту, а піти назбирати серцевину пальми.
Що, не хочеш? <laughs> Давайте подивимося на нього. Чекай, а ти можеш повести свою тележку? Ай? <laughs> Зупинись, зупинись. Я тут нормальний. <laughs> Що? Він просто був, типу, це. Мені здавалося, що він так іде із відкритим ротом. Що я зробив? Не цю пальму, а цю пальму. Сам. Що мені від цього? Я вам задам питання. Що оце от? Це пісок чи це земля? Один, два, три, чотири, п'ять. І якщо ви відповіли, те, що це земля, то ви відповіли правильно, що пісок це ось це. О, бачите, от пісок. А ось це от, це земля. Я якщо її візьму, поставлю, то вона стане чорною. А так вона чомусь жовта. Певно, змішалась з піском, а коли ми її взяли, то вона відміш... Пісок якось відмішався. Ну, це правильно. Певно. Спробуєш салата? Мого нового? Я новий салат зроблю. Ще за хочу. Каша. Треба серцевину. Да. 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 Серцевину пальми, дякую. І ще треба серцевини пальми і буряка. Тому що тільки отак один салат. Спробуй ще салат. Біля, спробуєш салат? Як?
Як він тобі? Зараз. Цей от смачно. Так. Смакота. А, дякую. Але добуде ще серцевину пальми чи побіля? Буває же ж. Хватить. Давайте приготуємо найпростіший салат. Або взагалі можемо приготувати, що в нас є зерно, рис якийсь. Так, в нас є рис. Ми зваримо з варену. Що? Типу, це проста каша. Варене зерно. До речі, а в мен... у нас хіба не виросли буряки? Я садив, здається. Може, і вирос. Так. Виросли. Але хтось сюди умудрився ананаса посадити, навіть вже згадую. О. Кстати. Ей, Чіпубеля, ти нащо посадив ананаса на поле з буряками? А? Скажеш? Чіпубеля, а скільки ти вже добув цього серцевин пальми? Чотири буряка дається. Підемо і зробимо салат з буряків. Тут майже з усього робиться салат. А я... Як я не можу згоріти? Що вполювати пташку? Хочете вполювати пташку? Дуже круто. І спочатку треба знайти пташку. Ще видробобан два. Черепаха, а пташечки. Чи видро?
Ось пташечки літають, але ці... я просто не можу знайти пташку. Яка сіла. Давайте зустрінемо черепаху. Всі. Тільки чотири. Я бачу, на черепаху розробники просто не задумались і додали їй звичайне м'ясо замість цього. Замість черепашечої. Так? Що ти знов смітиш? О, сім. Це добре, дякую. Зараз ще зроблю салатик. Подивимося в чат. Я вже чую зразу цей буряковий салат. А мені я його ще спробую. Каша? Чому ти її не їсиш? Не здається те, що ти просто ложку до рота прикладаєш? А як тобі каша? А? Пишеш? Смачно. Дякую. Я можу замовити ось це от, але якусь ліпьошку. Але для цього треба знайти рис, який ми відкриваємо ка... Ой, який рис? Пшеницю. І відкриваємо карту і шукаємо пшеницю. Пшениця, пшениця, пшениця. Ділами нічого. Пшениця в нас росте на острові. Абсолютно. Е, Чепубеля, де? Зроби лодку саму просту на плотницькому статті. Так, а зараз я хочу порибачити, і для цього мені треба стіл рибака. Кого, може, він в мене в рюкзаку і ні, його немає. Давайте подивимося, бо, по-моєму, Чепубеля його десь робив, замовляв. О, ось він є. Все, давайте підемо. Поставимо його десь. Я хотів, хочу його поставити в моїй хаті.
А, він тут не ставиться. Чому? Давайте спробуємо на вулиці. Що він ставиться? Працює? Так, працює. Ну, але тут немає. Тут немає рецепту вудки. І давайте замовимо вудку. Аурелія. Чисто для морських їжаків. Можна, але десь я загубив своїх їжаків морських. Давайте підемо тоді замовимо вудочку. То, щоб порибалити, вудка і замовляємо. Фото. О, видробобер. Давайте його полюємо. Ух ти, як влучно. Що? Він жив і мертвий <laughs> якийсь. Давайте його складемо. Поки що не зробилось. Тут немає їжаків. О, вудка. Як я її не замітив, не побачив. Ну, давайте зараз підемо порибалимо. Так, ось. Заходимо на мій причал, закидуємо поплавок. І чекаємо. Опа, клює, клює. І тяну, тяну, а воно не тягне. О, клює, клює. Клює, тянем, тянем. Нічого. Закидуємо знову поплавок. Давайте, давайте витягуємо, витягуємо. Ай. Давайте подивимося, що тут під водою, але тут мені здалося, що я вполював якусь акулу. Ще. А що в мене є? У, дві сині акули і тунець. Давайте ще один раз закинемо поплавець, може ще одного тунця або ще якусь одну рибу.
І все. Опа, клює. Клює, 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 забрали. І так, в мене два тунця і дві сині акули. Я зараз піду їх пожарю. І ну, треба буде вже десь лодку, може, може, чи побіля вже замовив. А я просто не бачив. Чотири риби є. Жарилось. Давайте спробуємо. Ну, я. Смачно. Дивіться, яка гарна. Ще й з салатом так. Так. Морських їжаків немає. Тут теж немає. Давайте викладемо сюди рибу, щоб воно жарилось. І може, вже говорю, чи побіля зробив мені лодку. Зараз просто подивлюсь. Може. О, так, є. Давайте покладемо замість того смолоскипа та йдемо. Але тут ще, здається, треба весло. Так? Так, тут є весло, але я... Може, до лодки йде весло в комплекті. Може, типу. Може, немає весла там. Ну, якщо немає, то я пропав просто. Але надіюсь, що воно буде. Там нашу лодку, це каноє. Навіть є склад. Три предмети. Сідаємо. І так, тут є весло. Це дуже добре. І ось я приплив. Так, до острова з пшеницею. Причалюємо. Ми причалили, і тут має бути пшениця. Так, я її вже бачу. Давайте скосимо. Скосимо, скосимо пшеницю. Багато пшениці, але все-таки не дуже багато. Могло б бути і більше. Ще живе вовк, бізон, ще заєць і цей видробобр. Але давайте сідаємо в лодку та відчалюємо. Ось ми припливли. Давайте зробимо нарешті цей коржик.
Так, я вже його зробив. Давайте спробуємо. Дає сімсот калорій. Давайте спробуємо ж... шлунок повний. Треба, значить, я думаю, я можу поплавати, тому що в плаванні тут віднімаються калорії дуже швидко. Давайте подивимося, як він виглядає. Ух, так. Так. Ми зараз будемо плавати. Так. Так, <laughs> я поплавав і я його ще не можу з'їсти. Давайте ще поплаваємо. Прям на дно зайду, щоб багато прям калорій витрачалось. Море солоне і типу має мене випихати. І я ще не можу його з'їсти. Та подивимося. А, так тут тільки двадцять шість калорій мені заважають. Ну давайте швидко ще скупаємося. О, вже мінус тридцять. Ну давайте. Знімемось і знімемо. Виглядає як сир. О, мін. Дуже смачно. Хм. Так, нарешті я зробив. Ну, але тепер буду завершувати це відео. Ставте свої лайки та підписуйтесь. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами був bluearchon. Всім до побачення.